Всім привіт, друзі! Давно у нас на каналі не було автівок середньобюджетної цінової категорії в районі двадцяти тисяч доларів. І сьогодні буде така, і, мабуть, найкраща автівка в даній ціновій категорії. Друзі, знаходимось ми в салоні компанії Geely, а конкретно Galaxy. І сьогодні у нас буде на огляді новий Galaxy E п'ять. Повірте, ця автівка вас не залишить байдужим, і це прямий конкурент B Y D Yuan Plus, який наразі в Китаї займає одні з лідіруючих позицій, е, в ціновому бюджеті от в районі двадцяти тисяч доларів. Не перемикайтесь.
Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh. Tried to show me how to live when I was numb. And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need? Oh, I know I could have done better, oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no. I could have done better. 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 Better. I could have done better.
Ну що, сьогодні буде багато порівнянь даної автівки з B Y D Yuan Plus, по суті, конкурентом якої вона і є. Ну і розміри плюс-мінус схожі, довжина чотири тисячі шістсот п'ятнадцять, ширина тисяча дев'ятсот один, висота тисяча шістсот сімдесят і колісна база двісті сімдесят п'ятдесят міліметрів. Для прикладу, той же Yuan Plus трошки коротший, він буде чотири з половиною метри. Але, друзі, дивіться, тут у нас в салоні стоїть максимальна комплектація, максимально доступна, бо в неї ще є додатковий пакет опцій, а саме це оцей лайтбар на морді. Він коштує п'ять тисяч юанів. Да, його можна замовляти, можна ні, але з ним виглядає він досить прикольно. І плюс до всього, зараз на ці машини діють знижки на півтора місяці. Тобто в даному випадку тут ідуть дев'ятнадцять колеса, які йдуть безкоштовно. Так вони коштують, е, п'ять тисяч юанів. Е, розмір двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять, і, до речі, гума Goodyear, не якась там китайська стоїть, до речі, як ставлять в багатьох юанях. Ну, не в топовій комплектації, правда. І нормальні диски, повністю металеві, ніяких пластикових вставок немає. Плюс до всього, кліренс. Дивіться, двадцять сантиметрів. Зараз багато хто напише, нафіга тут тазик, це для того, щоб конденсат кондиціонера стикав. Вот. І батарея, бачите, піднята максимально високо, тому двадцять сантиметрів кліренс вам повністю буде тут доступний.
Ну, як ви знаєте, у нас є TikTok канал, я не хочу нікого образити, але там, звісно, люди сидять, які просто люблять хейтити, чи я не знаю, чому так. От для вас, для хейтерів, друзі, машина, яка згніє за два дні, да, як ви всі кажете. Ну, давайте перевіримо, чи є тут оцинковка. Багажник, будь ласка, оцинкований, крило оцинковане, двері. Раз і два. Оцинковані, крило переднє і капот, будь ласка, мають оцинковку. Ну і, да, звісно, дах, ви завжди кажете, перевіряйте. Дах, ну, дах, на жаль, немає оцинковки, да, тут є питання. Але пороги, пороги оцинковані. Тому, друзі, нічого з цією машиною не буде. Як ви розумієте, Volvo Geely над нею попрацювали, дай Боже. Величезним плюсом даної автівки є багажник. І він тут дійсно дуже великий, незважаючи на те, що машинка сама по собі невелика. Ну, бачите, є електропривід. І багажник з розкладним заднім рядом чотириста шістдесят один літр. Але якщо його скласти, то буде тисяча вісімсот сімдесят сім літрів. Тобто, розумієте, величезний просто багажник. Чому він такий великий? А через те, що тут дивіться, який подпол. Дивіться, наскільки. Тобто оцю от планку можна ще опустити. Ну, по-перше, у вас буде така глибина. Можна її взагалі, в принципі, обрати, у вас буде просто ящик нереальних розмірів. Ну і, звісно, якщо ви складете задній ряд сидінь, він складається в рівний пол, ставите собі цю от планку, дивіться, хоба. І, будь ласка, тисяча вісімсот сімдесят сім літрів. Ну, не краса. Із допів, ну, звісно, тут нічого немає, окрім лампочки. Але, як бачите, тут у нас стоїть сабвуфер, так як у нас топова комплектація. Тут, до речі, шістнадцять колонок Flime Sound від Geely. Також забув сказати, що є двірник. Да, це для мене насправді великий плюс, бо одного підігріва заднього вікна мені ніколи не вистачає. Тут, бачите, все є. В даному випадку у нас п'ять комплектацій, дві з меншою батареєю, три з більшою батареєю. Але у всіх комплектаціях, навіть саме дешеві, будуть камери триста шістдесят. Тут вони молодці, але є мінус, як для мене, це оці от видвижні ручки з таким плюсом. Ну, не люблю я їх, але ну, що поробиш. Двері відкриваються широко, скло повсюду на всіх вікнах одинарне. Все-таки машина бюджетна. І тут у нас такий ефект дороговизни, але по факту це все шкірзам. Е, якість насправді в них досить непогана, тут взагалі пластик. І шкірзам, маю сказати, що в якійсь мірі, мабуть, краще, ніж у Yuan Plus буде, бо е, ті, хто володіють Yuan Plus, вони, ви знаєте, що там такий, як, немножко як резина матеріал. Тут звичайний шкірзам, м'яка шкіра, як вони називають, трошки м'якенька. Да. Можливо, це буде якимось мінусом, але не забувай, що це машина дешева, вона недорога.
Підголівник має два динаміка. До речі, дуже крута штука, я спробую вам продемонструвати. Плюс подушечка, до речі, дуже м'якенька. Ну і взагалі сидіння виглядають досить сучасно, і електрорегулювання вони також мають. В топовій комплектації є підігрів, вентиляція і також масаж сидінь. Але тільки всі комплектації. Салон, звісно, виглядає дуже сучасно. Дивіться на е, підсвітку, яка змінює кольори, плюс вона така, бачите, як ребриста. Виглядає дійсно дуже красиво. Плюс п'ятнадцятидюймовий екран. На жаль, англійської мови наразі немає, але вона буде, її можна буде доставити. Не впевнений, що можна буде зробити це буквально в салоні тут в Гуанчжоу. Хоча вони кажуть, що в теорії це не має бути ніяких проблем, бо ця машина офіційно їде продаватись. Вже вона в Австралії продається, до речі, офіційно, і буде в Європі, скоріш за все. Тому англійська мова – це тільки питання часу, а можливо навіть і не часу, а там, декілька годин знайти, хто це зробить прямо тут. Тому за це не переживайте. Давайте підемо далі. У нас невеличкий екранчик, до речі, який досить хорошої якості. На ньому можна побачити тиск в шинах, середній розхід, от, будь ласка, музика, ну, такі мінімальні налаштування, але добре, що вони є. Тут, а, ну це вже камера триста шістдесят, до речі, от побачите. Камери, ну, якість у них на четвірку. На четвірку, але вони є і хорошо. Автопаркування, до речі, в цій машині також присутнє. Але в топовій комплектації ще є проекція. І вона досить непогана. Насправді вона досить хорошо читається. І ще є один плюс, як я сказав, що зараз є акція на ці машини, і навіть на попередню комплектацію, на передтоп, проекція йде в подарунок наразі. Так вона буде коштувати вісім тисяч юанів. Тут дуже дорога проекція, але вона зараз є в подарунок. Це прикольно. Що ще? Як я казав, да, акустика Flyme Sound, дивіться, які колонки на торпеду виглядають стильно. Ну і саме торпедо — це просто пластик. Да, тут ні до чого не прикопайся, просто по старинці все класично. Вот. Екран, ви як бачите, дуже непоганої якості. Оп, отак от. Налаштування проекції. Да, до речі, можемо відкрити панораму. Ну-ка, давайте її відкриємо повністю. А панорама у нас тут, до речі, з люком. Да. Це, ну, комусь подобається, комусь ні. Я б за те, що було, як в мене в ай ді шість повністю глухе скло, але, ну, люк є люк. Теж хорошо. Ну, і, до речі, в базових комплектаціях з меншою і більшою батареєю тут буде просто стеля, не буде ні люка, ні панорами. Автопілот другого рівня тут є, утримання полос, зчитування знаків, все є в топовій комплектації, у всіх інших опція, але наразі безкоштовно. Наразі вони йдуть також в подарунок, тому, до речі, зараз є сенс брати передтопову комплектацію, насправді, якщо що.
Єдине, що не йде в подарунок, це оцей лайтбар. Він зараз коштує п'ять тисяч юанів і його можна доставити виключно в топову комплектацію. І, до речі, з приводу кольорів салону, світлий і чорний кольори, будь ласка, безкоштовні. І якщо ви хочете взяти оцю комплектацію на максимумі, до нього ще можна купити за три тисячі юанів рижий салон. Ну, все одно всі будуть брати чорний, чорний класичний, чорний безкоштовний, тому я вас підтримую з цим кольором, якщо що. Ну і, до речі, кольори кузову також по три тисячі юанів. Синій, зелений і фіолетовий. Да. Ну, такі кольори, які, мабуть, маловірогідно, що будуть братися. От, говорячи про сам салон, кермо регулюється по висоті, по виліту, будь ласка. Тут у нас воздуховоди пластикові, ну такі простенькі. Музика, будь ласка, регулюється. Чотири клавіші кондиціонування, такий ефект під дерево, пластик, два підстаканника, бездротова зарядка п'ятдесят ватна з охолодженням і от невеличкий підлокітник, в який влазять дві бутилочки, будь ласка. Також є отакий от бардак, який нічим не обшитий, просто пластиковий, тарабанить там буде все, дай Боже. Як на мене, досить прекрасна машинка. І дивіться, посадка. Зараз я налаштую під себе. Дивіться, в мене коліно все одно не опирається особо туди. Тобто, ну, ті, хто їздили на сонгах, ви розумієте, про що я кажу, тут абсолютно нормально сидіть, в розвалочку можна їхати. Ну і ще раз повторюю, що тут на передніх двох сидіннях в топовій комплектації є вентиляція, підігрів і масаж сидінь. Підігріва керма, на жаль, не буде в жодних із комплектацій. Ну, чимось треба економити все-таки, правда? До речі, треба окремо сказати, що тут є пам'ять сидінь у пасажира і у водія, ну, опять-таки, в топовій комплектації. І дивіться сидіння пасажира. Мало того, що воно має масаж, воно ще має виїзну атаманку. І, ну, тут просто кайф для вашої дружини буде. Дивіться. І це, ой, вибачте, я виробив, звичайно. І це недорога машина, знову таки. Тобто ви можете це сидіння розкласти, розкласти в такого свого роду невеличкий диванчик і насолоджуватись музикою і дивитись на зоряне небо. Романтик. В чому, звісно, краще буде B Y D, так це відкритою систему Android. Але, ну, можливо, це і плюс, і мінус одночасно. Хоча система FlyLink працює на відкритому коді Android, тому, друзі, при великому бажанні, мало того, що ви сюди накатите англійську мову, то і, в принципі, взламаєте і поставите сюди будь-який додаток. І, до речі, от є FlyLink, такого свого роду проекція телефона на цей екран, тому, ну, десь там CarPlay може в теорії замінити, хоча і не дуже. От, тому не переживайте, але так система, бачите, працює абсолютно нормально, трошки підлагою, ну, все-таки машина недорога. От, все приблизно зрозуміло, що і як, і, до речі, як я і казав в попередньому відео, бачите, система, в принципі, дуже схожа на всі електрокари з Китаю, які є наразі, тому звикати буде дуже легко. Ну, як на мене, найкращий плюс цієї машини — це, звісно, задній ряд, бо дивіться, скільки тут місця.
Ця машина зроблена спеціальна платформа для електрокарів, тому ніяких переробок з бензинових машин тут нема. Дивіться, скільки місця. Ноги витягуються вперед, є воздуховод, є Type-C та ю ес бі ей порти, є підлокітник невеличкий, є колонки на стелі для хорошої музики. І, друзі, ну тут просто сидіти безмежно комфортно. Отакі от ручки, до речі. Дивіться, в мене метр сімдесят вісім. Більше кулака над головою. Плюс ще подушки оці, от вони повісили, сволочі, знаєте, щоб ще здавалося нам невероятним комфортом ще більше. Тут, тут зручно, повірте на слово, тут дійсно дуже зручно. Плюс е, сидіння можна трошки під... Ні, вони не регулюються, просто вони завжди так опущені. Ну і хорошо. Дивіться, скільки місця, якщо ви розумієте, да, от так візуально, де знаходиться голова, де знаходиться вікно. Для дітей взагалі, можливо, навіть буде недосягаємо трошки, щоб подивитися у вікна. Дивіться, у мене метр сімдесят вісім, плечо на рівні з вікном. Краса. Ну, повірте, реально дуже хороший задній ряд. Так, ну і під капотом у нас, я думаю, що нема ніяких газових опор. Так, немає і немає шумовіброізоляції. Також, бачите, все відкрито, хоча я думаю, що це вони спеціально обрали е, захист, просто щоб було видно, що знаходиться під капотом, хоча, можливо, я і помиляюсь. Але бачите, пази для цього, щоб закрити, все є. Вот. В принципі, говорячи про цю машину, то у неї виключно передній привід у всіх комплектаціях і двигун сто шістдесят кіловат, триста двадцять ньютонів крутного моменту. І, до речі, у Юаня буде сто п'ятдесят кіловат, тобто ця машина трошки потужніша. Ну і дві батареї літій залізофосфатні від Geely в базовій комплектації сорок дев'ять з половиною кіловат на чотириста сорок кілометрів і от в топі шістдесят два кіловата на п'ятсот тридцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Батареї, е, по об'єму абсолютно ідентичні Yuan Plus. Тобто розумієте, що машина повністю її повторює, тільки значно сучасніше насправді. І у цієї автівки, так же як і у Юаня Plus, є тепловий насос, є ві ту ел, який віддає три і три кіловата. Тому, друзі, як на мене, це чудовий замінник. І знаєте, я фанат бі вай ді, ви це прекрасно знаєте, я вважаю, що Yuan Plus це насправді одна з найкращих, якщо не найкраща бюджетна автівка. Але оце, я треба визнати, що ця машина цікавіша, значно цікавіша. І говорячи про порти зарядки, да, їх тут два, вони знаходяться на одному місці, тому що машина буде їхати в Європу. Самі розумієте, тут буде стояти сі сі ес порт, повільний, швидкісний порт, а повільний видає три і три кіловата ві ту ел. Краса. Ще раз, просто подивіться на неї, да?
Ну, погодьтесь, вона виглядає дійсно дуже свіжо, дуже сучасно. Звісно, якщо так подивитися, поприглядатись до якихось маленьких деталей, ну, можна так, знаєте, подивитися, походити по панорамі, наприклад, ну, резинки десь отак видно, що, ну, десь там схалтурили, да, отак от воно там зроблено, не знаю, вам видно, не видно. Але, ну, до цього треба придратися, просто щоб це знайти. І не забуваємо, що вона дійсно недорога автівка, абсолютно. Ну і по цінам. Як і казав, п'ять комплектацій, дві з батареєю на сорок дев'ять з половиною кіловат і три комплектації з батареєю на шістдесят кіловат. Почнемо з самої базової комплектації. Сама дешева коштує сто дев'ять тисяч вісімсот юанів. І це наразі дійсно дуже дешево, бо базова комплектація Юань Плюс на чотириста тридцять кілометрів коштує на десять тисяч юанів дорожче, тобто сто дев'ятнадцять вісімсот. Ну, звісно, це офіційна ціна, там є у них якісь дисконти, але ми говоримо про офіційну прайсову ціну. Друга комплектація на мінімальній батареї буде панорама, буде камера триста шістдесят і підігрів вентиляція сидінь буде коштувати якраз сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот юанів, тобто як базовий юань плюс. І три комплектації з батареєю шістдесят два кіловат години. База коштує сто двадцять п'ять тисяч вісімсот юанів. І це насправді не дуже дорого, враховуючи всі е, функції, яка може доставити ця машина, але не буде, звісно, панорами, просто буде глуха стеля. Комплектація передтопова. І, мабуть, ну, наразі комплектація, яку я б розглядав, бо в ній дійсно зараз іде по знижці багато допів, включаючи ту ж проекцію, коштує сто тридцять п'ять тисяч вісімсот юанів. І, друзі, оця машина на дев'ятнадцяти колесах в самому топі коштує сто сорок п'ять тисяч вісімсот юанів. І тут треба сказати, що максимальна комплектація Юань Плюс коштує сто сорок сім тисяч вісімсот юанів, тобто на дві тисячі дорожче офіційно за цю машину. Знову таки, не кажу про знижки, які зараз діють, вони є, але офіційна прайсова ціна є такою. Ну і погодьтесь, умовно кажучи, оця машина, плюс тут ще додатково встановлено п'ять тисяч юанів цей лайтбар на морді. Ну, скільки це в доларах е, з цим лайтбаром? Ну, десь двадцять одна тисяча з копійками. Погодьтесь, це дуже дешево за цю автівку. І плюс тут є масаж сидінь. У юаня масажа сидінь немає навіть за додаткову оплату. Тобто тут все є. Плюс ця от атаманка для пасажира. Плюс шістнадцять динаміків у цих Flame Sound, які звучать непогано. Хоча і е, акустика юаня, цей Dynaudio, звучить теж досить хорошо. Але, як на мене, друзі, тут Geely зробила B Y D. Вони їх просто уділили. Можливо, я помиляюся, але погодьтесь, ця машина виглядає сучасніше. Звісно, вона новіша. От. Пишіть в коментарях, друзі, як вам вона. В принципі, якщо ви хочете замовити, вже декілька готових машин от саме в цих комплектаціях з лайтбаром вже є, тому можна їх швиденько оформити і привезти до вас в Україну. Всі наші дані, як завжди, в дописі під відео, тому звертайтесь, ми з задоволенням вам доставимо цю круту автівку. А зараз поїхали на тест-драйв.
Так, ну що, ми зараз їдемо на тест-драйві, на такій же комплектації, на такому же кольорі. Що вам сказати? Посадка, звісно, з цією оттоманкою. Ну, я вже можу сказати, що ваша дружина буде кайфувати, бо це дійсно дуже зручно. І я тепер розумію, що от як мінімум якоїсь мінімальної отоманки у водія не вистачало би. Не вистачає насправді. Бо це краса. Дивіться. Просто сидіти собі як цар. Зараз з вентиляцією сидінь їду, плюс з масажем. Вообще, я просто в кайфі. Мені навіть, знаєте, не хочеться за кермо сідати, бо тут реально їдеш і насолоджуєшся. Плюс посадка, дивіться, як високо. Я не знаю, буде видно, не буде, скільки в мене ще над головою тут місце. Дивіться, півтора кіло кулака, яке позаду було. І я сиджу і бачу край капота перед собою. Я не знаю, як вони це зробили, але вони молодці. Дивіться, пацанчик взагалі там сидить, над ним ще я влізу. А, друзі, ну що, зараз моя черга. Я, до речі, забув сказати, що розгін до сотки у цієї автівки за шість і дев'ять секунд. Ну, тобто, розумієте, це нормальний показник для передньопривідної машини, яка, в принципі, не важка, вона важить тисячу сімсот кілограм. От, але маю сказати, що посадка, ребят, тут просто бомбова. От реально, що у пасажира, що у водія. Я сижу просто по-царськи. Я бачу край капота і мені дійсно дуже подобається. Але треба визнати, що шумоізоляція, ну, у нас одинарне скло, тому, ну, вона нормальна, на чотири з плюсом, десь так. Тобто, звісно, ця машина не покриває всі шуми з дороги, але не забуваємо, що вона коштує, умовно кажучи, двадцять тисяч доларів в самій дорогій версії. Так, зараз ще включимо от режим спорт, будь ласка. І в цьому режимі вона має їхати шість і дев'ять секунд до сотки. Зараз я не знаю, скільки у нас вийде це показати. Ну, давайте от зараз от попробуємо. Готові? Ну да, вона важко розганяється, звісно, чого треба було, треба було очікувати. Ну і, звісно, я думаю, що вона буде буксувати на передній дистанції. Да, я вже відчуваю, що вона підхватує, да, підживає так. Ну, ця машина зроблена не для цього, друзі. Не забуваємо, тому включаємо екорежим, чи комфорт, комфорт краще, і їдемо на ній, на ньому. Сказати, що вона жорстка, ну, трошки жорстковата, насправді, тобто це не найм'якша автівка, в якій я їздив. Ями вона так собі хватає. І проекція. Проекція досить непогано читається, насправді. Так, окей, о. Дивіться. Зараз спробуємо показати. Дивіться, всі знаки вона показує, швидкість показує, плюс утримання полос також. І до неї немає ніяких питань. І насправді, знаєте, в даному випадку мені навіть вона більше подобається, ніж в denza, бо denza такі великі е, показники. Тут вона абсолютно ідеальні, дивіться, для невеличкого розміру автівки. До речі, всі максимальні комплектації. Е, у нас є утримання полос, у нас є зчитування знаків, як я казав, автопілот другого рівня, але в версіях подешевше він йде за доплату.
І це наразі є великим плюсом, тим, тим, що зараз іде в подарунок цей автопілот. Не знаю, скільки він вам потрібен, але повірте, фішка ця непогана, що тримає от полосу вона хорошо. Знак, чи буде зчитувати чи ні в Україні, поки це під питанням, бо B Y D зчитує, Volkswagen не читає. От, хоча я думаю, що у Geely все буде це працювати. Тому, друзі, сміливо можете брати наразі перед, перед топову комплектацію, яка коштує, там, умовно кажучи, наскільки, на десять тисяч юанів дешевше, але має просто вісімнадцять колеса і має ту ж саму тепер проекцію наразі безкоштовну в подарунок, і теж автопілот. Тобто переплачувати за топ, ну, можливо, якщо вам не треба дев'ятнадцять колеса і не хочете вибрати собі рижий колір салону, то особливого резону і немає. Да, треба визнати, що да, вона не, не сама м'яка машина, це абсолютно чесно. Так, дивіться, щас ми так по такій хіровій дорогі їдемо. Це відчувається десь, мабуть, відчуття, як у Volkswagen. Да. Да, відчуття абсолютно такі ж самі. Ну, не забуваємо, що ми їдемо знову-таки в бюджетній автівці. От так от. Да. Спеціально їду по всім ямам, щоб було зрозуміло, що і як. Ну, в противовес можу, можу сказати, що те ж саме відчуття і у Юаня Плюс, тому, самі розумієте, це машини, які не мають бути мега комфортними, хоча вони намагаються це робити, особливо Geely, ви дивіться, скільки зробили комфорту для водія і пасажира, да? Як мінімум по масажу, як вентиляції, по посадці. Тут сидіть дійсно дуже непогано. От. Тому, друзі, я не буду затягувати це відео. В принципі, тут все зрозуміло. Да, все, чого я очікував, я отримав. Наразі будемо їхати в салон. Я ще раз вам повторю, друзі, якщо хочете дану автівку, то сміливо замовляйте, ви будете абсолютно її задоволені в даній ціновій категорії. Крім Юаня Плюс, у неї конкурентів, як на мене, більше немає. Хоча і Юань Плюс все-таки буде, мабуть, меншим конкурентом, ніж ця машина є, в принципі, на ринку з даної цінової категорії. Підписуйтесь на наш канал, на Інстаграм, на Телеграм, на Тікток. Всі наші дані завжди в дописі під відео. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Всім дякую за перегляд і пока-пока.